На Одещині затримали чоловіка, який за десять тисяч доларів намагався підкупити прикордонника, щоб той допоміг незаконно переправити до Молдови двох чоловіків. Про це повідомляє Держприкордонслужба. Працівник Д П С У мав інформувати про місцезнаходження прикордонних нарядів. Нині підозрюваного затримали, йому обрали запобіжний захід, тримання під вартою із правом внесення застави.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, з нами виходить на прямий зв'язок. Наші вітання.
Добрий ранок, студія.
Наскільки це не поодиноке, скажімо так, явище, те, що ми описали вище?
Ну, на жаль, це не поодиноке дійсно явище, і при намірі або бажанні окремих осіб незаконно перетнути кордон, вони вдаються до того, що намагаються підкупити і наших інспекторів безпосередньо в пунктах пропуску, або ж якось вийти на наших військовослужбовців і пропонуючи неправомірну вигоду для того, щоб ті допомогли незаконно перетнути кордон поза межами пунктів пропуску. Ну, але, як бачимо, наші військовослужбовці свідомо ставляться до своєї роботи, до того, що це їхні будуть вже неправомірні дії, і тому про таких осіб інформуються і представники внутрішньої та власної безпеки. Та й, власне, цей підрозділ також активно працює для того, щоб викривати таких осіб. Ну і в подальшому на них чекає відповідна дія, це притягнення до кримінальної відповідальності, в тому числі це і співпраця з іншими правоохоронними органами для того, щоб людина понесла заслужену відповідальність за такі свої вчинки.
А є статистика, скільки е, от таких випадків вдалося присікти? Тому що суто суб'єктивно новин про те, що за кордоном дивним чином е, опинилися топ-підозрювані в корупції, посадовці, чиновники, їх значно більше, ніж таких новин, про які ми сьогодні говоримо.
Ну, ми регулярно інформуємо, в тому числі і про ну, статистику. Зараз її немає під рукою останню для того, щоб зазначити про це. Але скажу, що е, досить часто, звісно, всі дивуються, як е, та чи інша особа перебуває за кордоном. Треба розуміти, що є правила перетину кордону, ті умови, зокрема і документи, які має мати людина для того, щоб перетнути кордон. Якщо ці документи є і відносно цієї особи, до прикладу, немає якихось доручень правоохоронних органів щодо обмеження або ж на виїзд з України, або щодо її затримання, то прикордонники не можуть знати всіх осіб, відносно яких тривають кримінальні, кримінальні справи, і що вони там, до прикладу, можуть бути обмежені в праві перетину кордону на виїзд, якщо у них є, звісно, підстави для перетину відповідно до правил, які встановлені законодавством.
Те, як це відбувається типово, чи є певна тенденція щодо цього? Ем, я маю на увазі залучення або намагання, інакше, намагання залучити працівників прикордонної служби, чи найчастіше це все ж таки, ну, скажімо так, спроба е, перетнути кордон поза увагою самих прикордонників?
Ну, щодо спроб незаконного, незаконного перетину, коли людина намагається підкупити інспекторів Державної прикордонної служби, то частіше такі випадки відбуваються в пунктах пропуску, коли особа прибуває до пункту пропуску, не маючи законних підстав на перетин, не маючи на це відповідних документів, намагається домовитися в кавичках з прикордонником для того, щоб той за кошти пропустив через кордон. Але більшість спроб незаконного перетину кордону все ж таки ми фіксуємо поза межами пунктів пропуску. Особливо це на ділянках кордону з Румунією та Молдовою, коли порушники або ж самостійно, або ж в групі намагаються дістатися лінії кордону і в подальшому її перетнути. І щодня ми затримуємо, ну, скажімо так, значну частину осіб, які обирають для себе цей напрямок такої незаконної і в тому числі і небезпечної мандрівки для себе, адже досить часто це може завершуватися для них летально, коли вони втрачають своє життя, опиняючись в важкодоступних гірських місцевостях або ж намагаючись подолати гірські річки. Ну і ми продовжуємо нарощувати наші можливості, в тому числі за допомогою систем відеоспостереження по лінії кордону, аби максимально контролювати всю лінію, всю лінію державного кордону, вчасно викривати порушників, які прямують до лінії кордону. Ну і, власне, треба розуміти, що також активно працюють наші оперативні співробітники в прикордонні, зокрема, викриваючи схеми, встановлюючи організаторів, посібників злочинних організованих груп, які обіцяють людям сприяння в незаконному перетині, беруть за це кошти, ну і, власне, в подальшому або ж інструктуючи таких порушників, або ж допомагаючи їм дістатися безпосередньо лінії кордону, супроводжуючи їх. За час дії воєнного стану загалом затримано трішки більше шістсот тридцяти таких злочинних організованих груп. Це значно більша кількість, звісно, осіб, яких, які входили до, до таких груп. Це і організатори, знову ж таки, і посібники. І за такі дії їм передбачена кримінальна відповідальність відповідно до статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України.
Давайте поговоримо про ситуацію на північному і північно-східному кордоні. Е, наскільки зараз там спокійно, я не говорю про ті зони, де відбуваються бойові дії. Чи фіксуєте зараз спроби заходу Д Р Г на територію України?
Ну, на жаль, ворог не відмовився повністю від своєї диверсійної діяльності, і хоч активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп зараз значно менша, ніж це було раніше, але ми продовжуємо фіксувати такі спроби заходу диверсійних груп противника по кордону з Росією. В той же час всі складові сил оборони нашої країни, які знаходяться на цьому напрямку, це і прикордонники в першу чергу, і, звісно, підрозділи Збройних сил, Національної гвардії, спільно діють для того, щоб викривати такі спроби, в тому числі використовуються і технічні засоби контролю за місцевістю, використовуються безпілотні літальні апарати, які моніторять і прикордоння, і е, лінію кордону. І як тільки такі групи попадають в поле зору або є попередня інформація, що м, вони можуть діяти на тому чи на іншому напрямку, звісно, що і протидиверсійні резерви підключаються, і підключаються інші складові для того, щоб вибити противника з нашої території, якщо вони вже намагаються зайти, ну або ж не допустити, навіть упередити спроби заходу таких груп на нашу територію. Але якщо говорити про загалом відтинок кордону з країною-терористкою, то це щоденні обстріли, які ворог не припиняє наносити і по Чернігівській, і по Сумській, і по Харківській областям. Більшість обстрілів, які раніше припадає по Сумщині, але бачимо, що також ворог певним чином наростив навіть обстріли і Чернігівщини, в тому числі використовуючи так більш активно і артилерійські засоби, і безпілотні літальні апарати. А Сумщина також можна характеризувати тим, що на цьому напрямку ворог також досить активно використовує і авіацію для нанесення ударів.
Ситуація на фронті і безпосередньо там, де службу несуть українські прикордонники, якою вона є і про які відтинки йдеться.
Ну, загалом наші бойові бригади знаходяться, це Куп'янський, Лиманський, Краматорський напрямки, це і напрямок Вовчанська, де підрозділи Державної прикордонної служби разом з іншими українськими воїнами стримують просування ворога, наносять, наносять йому ураження, використовуючи в тому числі і артилерійські засоби, і безпілотні літальні апарати. Наголошую, що зараз в Державній прикордонній службі активно нарощуються, особливо в бойових бригадах, окремі підрозділи рубаків, які посилюють всі напрямки, де виконують завдання ці, ці підрозділи бригадного типу. І їхня ефективність зараз досить висока, особливо з нашого, з нашого підрозділу «Помста», це Луганський прикордонний загін, який безпосередньо знаходиться на лінії фронту, і результати, можна сказати, вражають, вражають нас, суспільство, і це добре відчуває ворог. Щодня це десятки вбитих окупантів, це десятки поранених, а також знищена і броньована техніка, знищення транспортних засобів, які, які використовують загарбники. Ну і, власне, також це активна робота загалом наших мобільних вогневих груп Державної прикордонної служби. За минулу добу було знищено чотири шахеда, які заходили на нашу територію. Це по півночі два і два по Одещині. І цю роботу ми тільки і далі продовжитимемо разом з іншими українськими воїнами для того, щоб не допускати того терору, який Росія продовжує відносно нашої країни.
Спасибі, Андрію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку.